Ми сьогодні відкриваємо Центр Академії розвитку дитячого інтелекту «Smartum» у ЗМІЄВІ. Тому з цього приводу ми з вами і зібрались. Посвяткуємо, пограємо, познайомимось і будемо співпрацювати.
Декілька років поспіль, на жаль, онлайн навчання і, <clears throat> на жаль, ви не збираєтеся разом. Але я сподіваюся, що завдяки таким проєктам, як от Вікторія презентує сьогодні у нас в Зміївському ліцеї, все ж таки у дітей буде можливість не тільки бачити один одного, не тільки спілкуватися, а й здобувати знання в зовсім іншому форматі. Я впевнена, що наші воїни, наші Збройні сили скоро дадуть нам можливість відвідувати школу, і щоб наші діти навчалися як в традиційному форматі, так і в нетрадиційному форматі. Вам, Вікторія, і вашим всім викладачам я бажаю успіхів, я бажаю натхнення. Я дуже хочу, щоб у вас всі учні були талановитими, щоб вони всі стали майбутніми геніями.
Як Дамір рахує? Дамір, як ти рахуєш? Ментально, так?
Ментально крабиками. Как то? Учиться надо. Да. Если хотите так же делать, как я. 12. И точка.
Молодець!
Ребята, молодець Дамір? Так! Так, а ви хочете так навчитися рахувати?
Я вам скажу так, что вы так же сделали. Учитесь!